Спонсор передачі – магазин побутової техніки «Електрон-сервіс», що на вулиці Дзвонарській, 5. Широкий вибір пральних машин, холодильників, телевізорів та іншої побутової техніки. Весь товар гарантійний і сертифікований. Завітайте в магазин «Електрон-сервіс» і будете приємно здивовані. Працюємо щодня з 10 до 18 години, без обідньої перерви. Вихідний неділя.
Дихання – основа нашого існування. Людина народжується і робить перший подих, і дихання супроводжує її все життя. Протягом тисячоліть у людини сформувалася досконала система постачання тканин киснем, в основі якої лежить дихальна система. Основну функцію забезпечення тіла людини киснем виконують легені, що насичують кров киснем, добуваючи його з оточуючого повітря. Але легенева тканина надзвичайно ранима та ніжна, тому потребує постійного захисту. Такий захист легеням забезпечує бронхіальна система. Бронхи – це своєрідний фільтр, який затримує дрібні частинки диму і пилу, а разом з ними і патогенні мікроорганізми, запобігаючи їхньому попаданню у легені. Але, за спостереженнями медиків, останні роки зростає кількість і поширеність гострих і хронічних захворювань органів дихання. Цьому сприяють куріння, екологія, висока кількість населення у містах, а звідси і стрімке поширення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Із року у рік не зменшується і кількість пацієнтів у відділенні пульмонології Калуської ЦРЛ.
Наш відділ пульмонологічний створений на початку відкриття, з початком відкриття лікарні нашої в 1985 році. Спочатку самого відділу працювало троє лікарів у відділі. Очолювала відділ завідуюча Штремих Марія Михайлівна. І під її керівництвом ми починали працювати. Ще було два лікарі. Я і ще один лікар, це Стефанів Лідія Дмитрівна. Вона пропрацювала у нас декілька років і пішла від нас по хворобі. Далі Ми продовжували в такому складі працювати. Лікарем була Багринець Алла Петрівна. Відділ спочатку був заснований на 60 хворих. Ми були розміщені на двох поверхах, на четвертому і на п'ятому. І колектив наш налічував близько 30 чоловік обслуговуючого медперсоналу. Ну, поступово із плином років, хоча легеневих хворих і не ставало менше, ну, так складалися обставини, що відділ наш потрохи скорочувалися ліжка, і спочатку він був скорочений до 40 ліжок, а потім через декілька років ми стали працювати на 30 ліжках одним поверхом. Тобто в день фактично ми повинні обслуговувати 30 хворих із легеневою патологією.
Утім, якщо зі складними випадками порушення дихальної системи калушани звертатися до медиків змушені, то на такі прості симптоми, як, скажімо, кашель, здебільшого ніхто уваги не звертає. У результаті з кожним роком збільшується кількість людей, у яких діагностують хронічний бронхіт. Як правило, ці пацієнти є метеозалежними, адже у міжсезоння, особливо навесні та восени, через зміни погодних умов та сирість хвороба загострюється. Окрім бронхітів, вражають калушан і бронхіальні астми, запалення легень та інших захворювань дихальних шляхів. Причому легеневі патології молодшають. Якщо раніше вони підстерігали здебільшого чоловіків та жінок після 40 років, то тепер не оминають і дітей, підлітків та молодь.
В основному у нас лікуються хворі із, я вже казала, легеневою патологією. Переважно це хворі із пневмоніями, із хронічними бронхітами, бронхіальними астмами, ексудативними плевритами, різними алергічними реакціями і іншими легеневими захворюваннями. Ну, допомога надається кваліфікованими атестованими лікарями. Двоє лікарів із першою кваліфікаційною категорією, один із вищою кваліфікаційною категорією. Зараз з нового року відділ наш поповнився молодим спеціалістом. Лікар нова у нас працює, яка закінчила медичний університет і прийшла до нас на роботу. Ну, потрошки колектив наш, я би сказала, що такий спрацьований, переважно основна кістяк нашого колективу, люди, які працюють від першого дня заснування колективу.
Ну, ми стараємося нашу допомогу надавати кваліфіковано, так, щоб були задоволені хворі, щоб вони виздоровлювали.
Основними завданнями пульмонологічного відділення є надання кваліфікованої спеціалізованої медичної допомоги хворим з неспецифічною легеневою патологією, надання консультативної допомоги лікарям інших спеціальностей та закладам охорони здоров'я з питань діагностики та лікування неспецифічних легеневих захворювань, вирішення спільно з лікарями грудної хірургії питань щодо необхідності проведення хірургічного втручання на органах грудної клітки, вирішення питання щодо направлення хворих з легеневою патологією на консультацію та лікування до закладів охорони здоров'я більш високого рівня та наукових установ, а також розробка та реалізація заходів з удосконалення лікувально-діагностичної допомоги хворим з легеневими захворюваннями, що насамперед передбачають зменшення рівня ускладнень, інвалідності та смертності внаслідок легеневої патології, впровадження нових форм та методів діагностики та лікування легеневих захворювань, попередження їх ускладнень. Роботу відділення пульмонології забезпечує невеликий, але досвідчений та згуртований колектив, який при належному медикаментозному забезпеченні може допомогти чималій кількості пацієнтів.
Раніше, на початку відділення, коли відділення наше працювало, започаткувало свою роботу, за відділом була Марія Михайлівна Штремих, а зараз Люба Іванівна Чечило. Відділення наше гарне, колектив гарний, спрацьований, всі трудолюбиві. В пульмонологічному відділенні я працюю з 85-го року. Старшою сестрою я працюю 22 роки. Відділення у нас на 30 ліжок. Раніше було на 40, а зараз на 30. Ну, в моєму підпорядкуванні є 8 медсестер і 8 молодших сестер. У мене дуже багато обов'язків. І медикаментозне забезпечення, контроль медсестер, санпросвітня робота і контроль санепідрежиму, накази. По яких наказах ми працюємо? Постійно контролюю накази. 288, 720 наказ, 1002. При поступленні в відділення ветеранів Великої Вітчизняної війни ми стараємося забезпечити їх по мірі можливості ліками на 99%. А хворих, які перехворіли, які хворі поступають з пневмоніями, негоспітальними пневмоніями, вірусними пневмоніями, з державного бюджету ми забезпечуємо людей 100% ліками.
На скільки днів?
На 5-6 днів, в залежності від відужування хворого.
Калуські медики мріють і про запровадження новітніх методів лікування. На сьогодні, зокрема, найбільш перспективним методом невідкладної терапії органів дихання, загострення бронхіальної астми та хронічних обструктивних хвороб легенів є небулайзерна терапія, тобто введення у бронхи лікарських речовин у вигляді аерозолю, найдрібніших крапельок рідких лікарських засобів, зважених у повітряному середовищі. Перевага небулайзерної терапії полягає у більш швидкому створенні високих, необхідних для лікування концентрацій лікарських речовин, саме в осередку ураження, в бронхах, минаючи печінку. Ліки надходять швидко, інтенсивно впливають, при цьому збільшується активна поверхня взаємодії зі слизовою оболонкою бронхів і легень, і зростає ефективність лікування. Аерозолі лікарських препаратів можуть розріджувати мокроту і сприяти її виведенню, зменшувати набряк і запалення слизової оболонки дихальних шляхів, регулювати ступінь зволоження дихальних шляхів.
Ми стараємося в своїй роботі застосовувати нові технології передові. Зараз найбільш поширено це так звана небулайзерна терапія, яку ми застосовуємо інгаляційне введення ліків при бронхіальній астмі і обструктивних бронхітах. Хворих маємо багато, завжди ми перевантажені. Минулий рік був важкий для нас, дуже напружений, тому що всі знаєте, що цей рік був знаменитий таким, скажімо, не дуже приємними спогадами про грип, який прийшовся на осінній період, і фактично ми мали багато пацієнтів із ускладненнями. Було важко працювати, тому дуже велике перевантаження було. Ну, але кожного року ми працюємо із перевантаженням. Ну, середня кількість хворих десь так, під 1100-1200 пацієнтів ми маємо на 30 ліжках. Це багато.
Спонсор передачі – магазин побутової техніки «Електрон-сервіс», що на вулиці Дзвонарській, 5. Широкий вибір пральних машин, холодильників, телевізорів та іншої побутової техніки. Весь товар гарантійний і сертифікований. Завітайте в магазин «Електрон-сервіс» і будете приємно здивовані. Працюємо щодня з 10 до 18 години, без обідньої перерви. Вихідний неділя.
Із початком зими медики очікують на нову порцію пацієнтів, адже респіраторні інфекції, які люди намагаються лікувати вдома, нерідко призводять до ускладнень. Тому лікарі одностайні – ГРВІ не можна лікувати без консультації лікаря з допомогою народних методів та розрекламованих препаратів. Якщо протягом 3-5 днів тримається висока температура, а протягом тижня непокоїть кашель, слід негайно звертатися до медичної установи, оскільки захворювання може перейти у запалення легенів або хронічний бронхіт.
Варто також пам'ятати, що байдуже ставлення до навіть, здавалося би, найпростішої недуги може обернутися серйозними ускладненнями. У даному випадку так званим хронічним легеневим серцем, патологією, яка супроводжується сильною задишкою, набряками кінцівок, тахікардією, збільшенням печінки, наявністю рідини в черевній та плевральній порожнині. У результаті хворий не лише втрачає працездатність, але й може стати інвалідом. Отож, здорове дихання – запорука здорового життя. Тому при будь-яких сумнівах стосовно стану органів дихання чи для того, щоб пересвідчитись у відсутності захворювань, варто звертатися до фахівців-пульмонологів, які допоможуть знову дихати на повні груди.